Ну давай, ну ти можеш нормально лийнуть. Я вже воно дивлюся зараз відео з Мілана прямі там. То там таке, ну правда не везде, в центрі еле дощик іде, а десь там аж дерева літають. А в нас дві каплі в час і все. Щось еле-еле накрапає. Це вже через півчаса, після того, як я вам попереднє відео знімав. Давай, давай. Може, люлька сьогодні на роботу не піде. Я вам все-таки, ребята, покажу, потому що я убідився вже в тому, що тільки в нас на Корнільяно нормальні, не порчені продукти можна купити будь-що по євро, ну по 99 копійок, ось дивіться. Буквально абсолютно все. Ананаси, перці, бачите? Персики, сині. От, мандарини, да, підушатані, персики, помідори гарненькі, кабачки, о, Юліна їда зараз буде набирати. В общем, все, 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 бачите? Дині ці. Короче, ви поняли. А, ну дині порчені якісь. От, ну і дешева картошка, цибуля по 3 євро за мішок. Бандочка, привіт. Розпаковочка. Скромненька, конечно, така сьогодні, але суть сьогоднішньої розпаковки я вам зараз поясню. Ну, а поки ми почнемо по порядку. Значить, дивіться, як завжди, як це його так правильно скласти, щоб це. І ви зараз зрозумієте, навіщо я то так роблю. Але от, дивіться, видно, ні, сфокусувалося. Значить, сума закупок 22,59. Карточка халява у нас оплачує 21 євро. Значить, а скупилися ми, получается, на гривню 59, ви поняли, да? Ну, на євро 50, на євро 59. От, тепер показую, що купили. А, ще окремо ми купили в Албібеків овочі. Сідає телефон, хоч би на відосик хватило. Албібеків купили овочі. Овочі ви бачили по євро. Проходив не мимо наших албібеків, бо там були і порчені. У наших завжди все гарненьке, свіженьке, і за того в них і очередь стоїть. Є такі, що виносять, ставлять або вищу ціну, є такі, що вже підпорчене виставляють, але я вам скажу, при бажанні можна знайти і те, що дуже гарненьке, свіженьке. От, і І нормально, і вкусно. Не було черешні. Там уже спочатку були щось по 2 євро черешні, потім по євро черешні були, а потім ящик був за 4 євро. Я не знаю, скільки в ньому, ну, мені здається, кілограм 5-6 мінімум в ньому було в тому черешні. Не так, як в Сільпо, воно у мене чуть серце не стало. Та ми тут всі, якщо чесно, в ахері, по-другому я навіть, ну, слова не підберу. І то це я ще м'яко сказав, коли я бачу, що в Сільпо одна черешенька, там хтось 11 гривень, 4 черешні, 45 гривень, там ще щось. Короче, кілограм, получается, 680 чи скільки там гривень вже. Та й мені ну, більше 15 євро за кіло. Ну ви що там, реально, я не знаю. Таке ощущение, що на заробітки треба їздити в Україну. Ладно, то таке. Поїхали, дивіться. А, моркву ми брали не у Албібеків. Взяли в Екомі в цей раз. В Екомі ціна за кілограм не фасованої, це сам складаю, бо фасована наче дешевше. Не наче, а дешевше. По рубль 99 за кіло. Ми тут що взяли на типа на 3 євро. Ну, ви поняли. Факт в тому, що заплатили то ми євро 59, ви вже поняли, да? Це? От, взяли дуже, не змогли пройти мимо, не буду зараз вам розпаковувати, якщо Юля захоче, вона розпакує підчеревину цю, чи як ми її то правильно називаємо. А як вона в Італії називається правильно?
Панчет.
Панчетте, да?
Панчета, да.
Панчетта. Ну, короче, взяли панчети 2 кілограма, потому що така, ну, зараз, по-перше, будемо робити молоду картошечку, ви поняли, таку, що аж, і обов'язково треба буде, як приготовлю, Коля на роботі сьогодні, англічанський, і це взяти і, в общем, оце все засняти, коли воно вже буде, знаєте, тако все стояти, о, чарочка запотівша, о, тако смачненько картошечка з зажарочкою, це з підчеревинкою, знаєте, з укропчиком, чесничком і цим всім ділом скинути їм коротенький відосик, щоб його там слюною затопило в тій кабіні. Він так завжди просто мені робить, і я йому так теж хочу зробити. Ну ви поняли, на то ми і дружбани. От. Так, поїхали далі. Що у нас там? Миючий засіб. От. А, я стосовно м'яса вам хотів розказати. Зараз достану вже цю картошку. Оце ж у Векомі біда, в них нема нормальних пакетів, ви поняли, у них оце бумажно-целофановий цей, він все время рветься, незручний, не цей. Взяли 3,5 кілограма молодої картошки, зараз будемо готувати.
Все.
Так, з рюкзака все, да? От, хочу, тут же ж, понимаете, у мене на Ютубі, як то кажуть, публіка адекватна. Розказую ситуацію. Значить, в Тіктоці чувак В Тіктоці викладає відео, значить, що він десь в Італії, не пам'ятаю, в якому городі, зараз це не важливо. Він якби в качестві, ну як реклами, не реклами, з наміреннями, добрими наміреннями допомогти людям. Каже, що в якомусь магазині там, чи в якісь дні, чи що, я от не пам'ятаю, чи то чи кожен день, чи. Зараз це теж не важливо. Ну, то есть є можливість купляти м'ясо по 5 євро. Но там як воно працює в тій системі, де це він це бере? Значить, це магазин, і це щось по типу, як ми в Лідлі це беремо 5 кілограм за 3 євро, да? А там ви берете кілограм м'ясної продукції за 5. Да. Тобто ви не знаєте, що там в пакеті. Там може бути нарізана ковбаса, там можуть бути котлети, поняли, ці, ну. В общем, все, у чого там підходить срок, тиждень там, от, остається тиждень хранення, оце вони все кидають туди. Тобто там може бути все, що завгодно з м'яса, оці фарш, котлети, ну, сирі, понятне діло. Якщо із готового, там якесь оце, як нарізають оце м'ясо, ну, це ці італіянці мої все знають, я його не їм. Поняли, оце таке прозрачне ото. В общем, любі м'ясні вироби за 5 євро. І йому ж там починають насипати, а, брехло, що, та нема таких цін, та щоб там цей, та там тільки кілограм такої ковбаси, чи 500 грам такої ковбаси стоїть там 15 євро. Він каже: "Ну ось все, чек, я вам показую", то все. Я кажу, да, я ж там, ну, якби на захист його питаюся вмішатися. Ну, думаю, що його так всі чмирять, там це. Я кажу: "Люди добрі, ну це Італія, цілком вероятно. Я взагалі, кажу, ось в центрі Генуї купляю м'ясо по 4,50, там, коли ви ж самі бачите, 4,60, коли 4,30, там вони, ну, мені коли яку знижку роблять, коли 4,50. Вот. І я кажу, це цілком реально, я кажу, купляю, причому я сам вибираю, який мені кусок дати, де більше сала, де більше м'яса, чи там жирніше, чи пісніше. І це нормально, це таке може бути. Хоча в будь-якому другому магазині, ось дивіться, саме мінімальна ціна 7 євро за нього. Мінімальна. Вот. А там по 4,50. Тобто і це ж не то, що воно там спорчене чи ще щось. І смачнішого я в Італії ще ніде не купляв. Потім оця курка домашня, ви поняли, не потрошена нічого. Тобто одна курка стоїть, вона тільки з неї пір'я обібрали, вона стоїть 4 євро. В ній вся внутрянка, голова, копита, ноги, руки, голова, хвіст, все в курці є, всередині, знаружі. От, немає, я ж кажу, тільки пір'я.
То есть, і вона заважує там від кіло 700 до 2 кілограм. То есть, ну, считайте, грубо говоря, 2 кілограма куриці жовтенької, з жирочком, ну, як в селі, домашня, яку треба варити 2 часа. 4 євро, то есть 2 євро кілограм. Ну, то есть є такі ціни. Я ж йому пишу, ну, що це, і даю, вказую там, один комент пишу, а мені, о, ще один там, типу, брехун туди-сюди. Так, ребята, ну який смисл блогеру там, да, чи цей, ну, розказувати такі якісь басні, показувати ті чеки і все остальне? Заради якогось там, як воно називається?
Хайпу.
Хайпу, ну так, ну що, це буде одноразовий відос, понимаєте? От. Одноразовий відос, який там залетить, і всі напишуть там, ти брехун, там туди-сюди, такого немає. Ну, я наоборот ділюся інформацією для того, щоб люди розуміли, що можна купити і з овочами взагалі питань немає. Знаєте, ці є же ж оптові ринки, і вони навіть в Мілані є. В Мілані все дорого. Але в Мілані, я дивлюся оптовий базар Мілана, мені постійно в рекомендаціях от, євро ящик, 2 євро ящик. Ірина Кібенко може підтвердити, якщо треба, я їй все время скидую там дині, ящик, динь, ящик, динь 4 євро, да, там скільки це там. А, от. І то це ж це нормальна ціна, а після обіду є такі, що виставляють, там десь одна підпортилась, виставляють, безплатно дають. Да, на той базар він там у кого раз, у кого два рази на тиждень він буває, цей оптовий ринок. На нього, як правило, треба купляти на годовий абонемент. Він там 20-40 євро може стоїти. Але, ребята, ну що таке, 20 євро і ти рік їздиш раз в тиждень на оптову базу. Просто чи є у нас, допустим, така потреба, да, якщо б там, допустим, за апельсинами, яблуками і морквою в Саші, то нам є смисл купляти ящиками, а так то все остальне його ж треба ще попробувати ящиками з'їсти. Там тільки оптом продають, да. Або думати зразу наперед про всю сім'ю, знаєте, або в сезон закатки. Ну, тут, бачите, тут з цим не заморачуються. А я б заморочився про це. Помідорів би там наквасив, огірків і все остальне. Тому це дійсно воно таке є, є такі ціни, і не треба казати, що да, зайдіть в наш магазин, та, будь ласка, щоб вам було легше, купіть сало собі за 17 євро кілограм і все, і не парьтеся. Ну, буде так, знаєте, по-чесному. Тобто 4,50 і 17, все, ну, от вам і вся разниця. Так, олія, ну це ж погнали далі. Олія.
Карі, карі.
Карі. Тут чері якесь написано, карі. Ну, карі, хай буде карі. Поняли? Діч якась жовта. От, але вона мені вже зайшла. Значить що? Помідорки. А, ну це ми вже віддільно на 3 євро підтарилися, ото ж там де по євро кілограм. Так, букет Юлі купив, цвітов хай нюхає.
Ну, так. Взяли ще що? Взяли три огірочка. У нас ще осталася просто та моцарелла, да, та й зробимо до молодої картохи, наверное, салатик. Огірки, помідори, цибулька. І все. А і взяли яблук. Яблука вообще шикардосні. Яблука теж 90 копійок. В магазині, у магазинах, в принципі, як їх звати, в супермаркетах можна теж знайти дешево яблука. В Екомі продають їх, буває, 3 кілограма за 2 євро.
А, да, пакет такий.
Пакет той запечатаний, що ти в ньому не бачиш.
Да.
В Лідлі нічого не можу сказати. Ну, в общем, ціни такі є.
А в Лідлі той пакет. 2 кілограма за євро 80. Помниш, я брала червоні?
А, да.
Ото такі.
Ну, от, бачите. Есть, то есть по 90 копійок есть і в Лідлі. От. Я просто яблука не їм, то мені яблука їм, я ж вже розказував. Я або в вигляді соку люблю яблучний сік, або інколи можу натерти собі на тертку із сахаром, поняли, то як беззуба стара бабка, або як маленьке немовля, таке я люблю. От, морковочка, яблучко натерте з сахарком. О. Дарю вам цветочек от сердца и почек. Україна, тримайтеся. Знаю всі новини, озвучувати не хочу, тому що в мене серце рветься на куски. А так, в общем, все. Всім гарного дня. Пока. Дивіться, пишіть, коментуйте. Да, Юля, виключай. Ну, пока ти виключай.